Щоб коли ви прокинулися, ваші суглоби не боліли, щоб ваша спина вас не турбувала, ми можемо вже уві сні зняти навантаження з наших суглобів.
Пані Світлана розповідає, вперше на такому занятті. Каже, переконана, що вправи поліпшать стан її суглобів.
Розтяжки там, тож щось, щось, я думаю, та дасть <laughs> хорошого. Ходила на руханку я. Я ходжу кожний, ну, може там які еті, а кожен день тисяч десять шагів, буває п'ятнадцять. Ну, смотря куди двигаюся, в яку сторону. Хотілося б ще ходити ото з этими, з палками.
А от Наталія ділиться, до війни займалася йогою три роки, навіть сідала на шпагат. Розповідає, нині намагається підібрати для себе хоч якісь фізичні навантаження, поки займається тільки ходьбою.
Там, де можна не їхати на транспорті, іду. Ну, пробувала вже стретч-йогу, але мені не підійшло. Пробувала басейн, теж мені не підходить. Ну, тут попробую.
А ви кажете, раніше йогою займалися. Що вам давала йога? От що вона дає?
Ой, йога – це тонус, це сустави, це кістки, це м'язи, це тиск, це кишково-шлунковий тракт. Це дуже добре. В залежності від віку, кому що більше підходить. Жінкам нашого віку більше на розтяжку, більше на розслаблення, більше там, може, статичні якісь пози.
Також в рамках занять для відвідувачів провели і кінезіотерапію. Це набір спеціальних вправ. Усе задля того, аби відновити природній рух суглобів.
Це не тільки йога, це більш вправи для покращення здоров'я. Така міні-лекція по способу, як відновитися вдома мінімальними якимись вправами. Тому що, ну, майже кожен наразі стикається з цими проблемами, це порушення постави, це постійна біль, голова, спина, суглоби, стрес. Наша місія, місія New Step – це повернути якість життя.
Заняття організували в рамках міської програми «Турбота поруч».
Будуть різні практики, як, наприклад, почати свій день, з яких вправ, які техніки можна використовувати протягом дня для того, щоб організм був рухливий, для того, щоб бути в енергії і бути позитивним. Дійсно, з віком є проблеми і з суставами, і з спиною, тому сьогодні ми вирішили провести такий захід.
Тривалість одного заняття – сорок хвилин. Також у кожного була можливість виміряти тиск. Організатори кажуть, для літніх людей ще організують заходи, наприклад, з подолання стресу та арт-терапії. Планують провести і чайну церемонію. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.